Мешканці кількох будинків у Луцьку залишились без води. Вмикати будуть лише на годину. У підвалі житлового будинку на вулиці восьмого березня, тридцять дев'ять стався порив внутрішньобудинкової мережі водопостачання. Аби не було затоплення, вимкнули подачу води до водогону. Наслідок – воду втратили й інші будинки, які до нього під'єднані. Через зволікання з боку балансоутримувача будинку щодо ліквідації аварії, мешканці навколишніх будинків фактично стали заручниками ситуації. Балансоутримувач, який мав би оперативно виконати ремонтні роботи, проявив безвідповідальність, що призвело до значних незручностей для жителів району. Аби люди могли зробити запаси води, їм щодня о вісімнадцятій нуль нуль на годину вмикатимуть воду. Якщо треба буде, привозитимуть питну. Для цього треба звернутись в Луцькводоканал. Так триватиме доти, доки порив не усунуть.